Всім доброго дня! Ми продовжуємо працювати над ажурною модною безрукавкою. І ми щойно завершили в'язання переду безрукавки. З чим я вас ще раз щиро вітаю. <laughs> Великий етап роботи вже завершено. Сьогодні ми повертаємось до в'язання спинки. Так, ось це у нас перед, ось у нас рукави. Да, ось плечі, ось горловина. Так, і ось наша спинка, яка у нас була завершена на вісімдесят четвертому рядку. вісімдесят четвертий рядок був останній. І тепер, і потім вона була переведена на кольорову нитку, для того, щоб нам не заважало вимірювати ем, перед. Тепер нам потрібно перевести, оце ми розв'язуємо. Це такий запобіжник був, щоб петлі не знялися. І переводимо всі петлі на робочі спиці, які в нас звільнилися якраз після <laughs> в'язання переду. Так, тут у мене якийсь вузлик утворився, він мені абсолютно зайвий. Так, все, нема вузлика. І ось так попетельно ми переводимо кожну петельку ретельно, уважно, щоб нічого не загубити. Переводимо на робочі наші спиці, якими ми в'яжемо ажурне полотно. Резинку ми в'язали тоншими спицями, а ажурне полотно в'яжемо більш товстими. І ось на ці, саме на ці, на робочі спиці, на тих, на яких ми в'язали перед безрукавки, ми переводимо на них всі ці петлі з кольорової нитки. Так, всі-всі-всі петлі, всі-всі абсолютно до кінця ряду переводимо. Так, ось я перевела всі петлі одинадцяти, ні, дев'яти, тут дев'ять рапортів, дев'ять рапортів по чотирнадцять петель. Всі петлі перевела на робочі спиці. От бачите, звільнила кольорову нитку, яка їх тримала весь цей час, поки ми працювали над передом. І тепер мені потрібно зробити додавання петель на рукави. На рукави я додавала два повні рапорти, це по чотирнадцять петель кожен, два рапорти, двадцять вісім петель всього.
І ми будемо це робити, як і з, ну, з передньою половинкою. Да? Ми це робили, от перше додавання ми робили в ізнанковому, в продовження оцього ізнанкового вісімдесят четвертого рядка. Ось, ми беремо нитку, беремо нашу робочу нитку, вона у нас від вільного мотка зараз, тобто тут у нас нема <laughs> цієї нитки. І починаємо додавати. Ось таким чином. Ми, виходить, так схрещуємо, робимо першу петельку, ось так, друга, третя, четверта, і отак додаємо, але враховуємо, що у нас це середина полотна була, і у нас тут немає кромочної петлі, тому ми маємо її додати. І замість двадцяти восьми петель, от в продовження вісімдесят четвертого ізнанкового рядка, ми додамо двадцять дев'ять. Одна петля у нас буде кромочна. Це дуже важливо, інакше <laughs> візерунок наш зміститься на одну петлю, буде погано. Ну, її все одно доведеться додати, тому додаємо двадцять дев'ять петель. Так, ось набрала я двадцять дев'ять петель в продовження вісімдесят четвертого ізнанкового рядка. Той рядок, в якому ми зробили розділення полотна загального на перед і спинку. І тепер у нас вісімдесят п'ятий лицьовий, ми отак розгортаємо наше в'язання. Так, щось у мене тут застрягла спиця. <laughs> Дуже чудово. Розгорнули. Ось, бачите, у нас зараз окремо оці набрані двадцять дев'ять петель і полотно. І ми починаємо в'язати вісімдесят п'ятий лицьовий рядок по схемі. Це у нас перший рядок, і ми його в'яжемо ось по цій схемі. В принципі, багато разів ми його вже в'язали, тому окремо розбирати я його не буду. Перша у нас петля кромочна, вона так розрахована. Далі по схемі ці два рапорти, які набрані щойно, і дев'ять рапортів, які у вас на спиці і, і вже, ну, мають полотно.
Так, ось я закінчила в'язати вісімдесят п'ятий лицьовий рядок, перший по схемі ажурний, ажурного візерунку. Так. І ось е, остання петля, яка у мене залишилась не пров'язаною, це кромочна. Зазвичай кромочну я в'яжу ізнанковою в кінці ряду, але оскільки зараз ми тут з цього боку будемо додавати ще двадцять вісім петель, то і кромочна у нас зміститься, то цього разу я усвідомлено, <laughs> навмисно в'яжу її лицьовою петлею. І в продовження цього вісімдесят п'ятого лицьового рядку я набираю додаткові двадцять вісім петель на рукав. Оскільки кромочна у нас є, ось ми її тільки що пров'язали, то тут нам додаткова петля не потрібна, нам потрібно два, ровно двадцять вісім петель. Набираємо так, як ми це робимо завжди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну так, до двадцяти восьми. Так, ось набрала я двадцять вісім додаткових петель на рукав. І ми переходимо до в'язання вісімдесят шостого, да, вісімдесят шостого ізнанкового рядка. Він в'яжеться просто ізнанковими. Перша кромочна петля у нас знімається, і далі ми в'яжемо просто ізнанковими петлями. Там накиди у нас будуть ізнанковими, просто петлі будуть ізнанковими до кінця цього вісімдесят шостого рядка. Так, я закінчила вісімдесят шостий ізнанковий рядок. І дивіться, ми з вами сформували е, спинку тепер. Тобто додали на рукави, якщо ви в'яжете без рукавів, ви нічого не додавали, просто розділили і зв'язали два рядки. У вас може бути тут інша кількість петель, тобто ви можете зробити коротший рукав або довший рукав, як там вже вам подобається.
Все, тепер нам потрібно дов'язати. Тут ми почали в'язати вже один рапорт, да, ажурним візерунком зв'язали перший лицьовий рядок. Зараз після ізнанкового вісімдесят шостого у нас має бути лицьовий вісімдесят сьомий, це другий рядок по схемі, ось він. І ми ось по цій схемі маємо зв'язати один рапорт і потім другий рапорт повністю. До того, як починати формувати зріз плеча. І після цього, як будуть зв'язані ці два рапорти, і ми перейдемо до формування зрізу плеча, я покажу, як розрахувати горловину спинки. Вона теж має бути для того, щоб джемпер мав коректну посадку по плечах. І далі вже будемо формувати плечі, плечі і потім перейдемо до формування горловини. Але зараз ми просто по прямій, без додавань, без там убавок. Ось, бачите, у нас один рукав, ось другий рукав, і ось тут е, оце полотно спинки знизу. Ми просто в'яжемо зараз оцю частину, от як спереду, да, у нас оця частина. Так, і на спинці точно така має бути частина, де просто по прямій рапорт на, ну, по, по рядках, виходить, один рапорт на чотирнадцять рапортів по кількості петель. У нас було дев'ять рапортів, ми додали два з одного боку, два з іншого боку, вийшло тринадцять рапортів. Все, от тепер тринадцять рапортів оцих по спинці ми в'яжемо двадцять вісім рядків один раз і двадцять вісім рядків повних другий раз, поки ми два рази не пройдемо цю всю схему. Сподіваюсь, зрозуміло. Все пояснила, показала. Так що можемо продовжувати рухатись у виготовленні безрукавки. То перший місяць літа вже закінчується, <laughs> а ми все ще в'яжемо наймоднішу річ цього літнього сезону. Треба якось пришвидшуватися, мабуть. Так, всіх люблю, всім всього найкращого, бережіть себе. До побачення!